Друзі, привіт! Сьогодні двадцять п'яте листопада двадцять другого року. Всі прекрасно знають, в якій ситуації ми зараз живемо. Ворог обстрілює нас кожного тижня, а ми замість того, щоб чекати перемогу, е, тримаємо стрій і працюємо ще більше. Е, Сьогодні на логістичному форумі будемо представляти дуже актуальне е, рішення зараз для логістики – швидкомонтовані склади. Е, Тому для кого це питання дуже актуальне, е, раджу звернути увагу на цю технологію. Слава З С У і все буде Україна!
Мене звати Ярослав Бендяк, компанія «Sklad Service», керівник напрямку автоматизації. Сьогодні моя тема буде «Як побудувати склад за два місяці». Це реальний кейс, який ми зробили для компанії «Агромат». До речі, два слова о «Sklad Service». Ну, по-перше, хотів сказати, що ми працюємо всі разом, а вже ж задля перемоги. На сьогодні, насправді, компанія «Sklad Service» – це інженерно-торгівельна компанія, яка розробляє і впроваджує рішення для виробничої та складської логістики. Тож від розробки автоматизованого складу до побудови та оснащення всіма необхідними обладнаннями, такими як стелажні системи, промислова тара та навантажувальна техніка. Трохи статистики, як кажуть, сімнадцять років на ринку, більш ніж п'ятнадцять тисяч реалізованих проєктів. На сьогодні більше ніж вісімдесят робітників та, ну, безліч, більш ніж сто типів обладнання для логістики, та по статистиці сімдесят відсотків це наші постійні клієнти, які залишаються з нами. А Ш М Б, що це таке? Ну, це те саме, що і Б В З, а вже ж недружні сусіди нам показали, як це правильно звучить, тож швидкомонтовані будівлі. Насправді нічого нового, це дуже стара технологія. Ну, давайте так, десь тридцять-сорок років вже Західна Європа будує ці склади вже, ну, досить довго. А основні відмінності, ну, по-перше, це м'яка криша та відсутність глибокого фундаменту робить її тимчасовим рішенням, яка не потребує розробки проекту та узгодження в усіх інстанціях. Тож це можливо зробити швидко та дійсно без зайвих погоджень. По-друге, це кут нахилу криші. Якщо ви звернули увагу, він вісімнадцять двадцять два градусів, навіть більше, що не дозволяє снігу затриматись на поверхні криші. Це, мабуть, два таких основних відносини між загальним будівництвом. Капітальне будівництво чи швидкомонтовані будівлі. А вже ж це два різних типи. Коли все закінчиться, ми будемо мати індустріальні хаби, логістичні. Да, а вже ж це, мабуть, не про швидкомонтовані будівлі, але вони можуть бути якоюсь частиною них. Але ми маємо безліч малого, середнього бізнесу, виробництва, які можуть швидко будувати та збільшувати свої дійсно зони храніння. Можливість багаторазових релокацій. Ну, це дійсно легко, і мені здається, що бізнес зараз вимагає якихось більш швидких та гнучких рішень. І це дійсно е, так і є. Ми можемо прозібрати і зібрати склад, ну, тобто там за декілька днів в іншому місці. Е, ніхто не знає, що буде через п'ять, через десять років. Ті зміни, які відбуваються останнім часом, ну, може, якщо хтось пригадає себе, яким він був там десять років тому, і чи змінився його фокус, чи цілі, ну, і мені, мені здається, що більшість з нас змінилась дійсно. Тож це гарна властивість, якою ви можете використовувати з часом і робити це швидко. Ну, наприклад, я не знаю, ваш споживач буде знаходитись більш на Західній Україні через п'ять років, да, а ваш склад тут і комплектуєте, і зберігаєте тут. Ну, навіщо це, да? Чи якась просто пролокація, да, враховуючи, що все ж таки бізнес змінився трохи з східу на захід, маю на увазі в країні. Тож це дійсно гарна можливість, якою ви можете використовувати. Навіть Sklad Service вас викупить це там через декілька років, коли ви будете мати таку потребу. А що стосується гарантії, три роки – це офіційна гарантія, п'ятдесят років – це срок експлуатації, тобто, ну, чи мало це, чи багато, ну, я не знаю, мабуть, що якщо не робити ремонт вдома там п'ятдесят років, ну, я думаю, що за п'ятдесят років багато що зміниться, і, мабуть, менеджери вже не будуть їздити на машинах, а літати на дронах, да, і там зовсім інша архітектура потрібна. Тож, мені здається, це дуже чимало. І наших партнерів польських, ну, вже тридцять-сорок років такі будівлі у клієнтів працюють, тож все працює, не питання. Якщо до кейсу по агромату, хочу розказати, як це було коротенько. Тобто ми зустрілись з клієнтом, отримали завдання побудувати на ділянці, де раніше була, був паркінг для автотранспорту, ну, тобто склад. Ми поспілкувались по логістичних потоках, по, по параметрах, як це повинно бути, і все. Ну, тобто далі ми залишились самі, ми е, інспектували площу, там зробили десь десять там, е, забурювань і, і проінспектували основу. Через кожні п'ять метрів по периметру ми, ми повинні були ставити колони, тож ми зробили топозйомку, щоб зрозуміти, з чим ми маємо справу. І що ми отримали? Ну, по-перше, ми отримали перепад висот в сімсот міліметрів. Це, то теж, це дуже, ну, великий перепад, десь як стіл цей. Да? А, тож довжина складу була сімдесят п'ять метрів, і на всій довжині ми мали перепад в сімсот міліметрів. Далі ми зрозуміли, що основа досить щільна, навіть це був асфальт. Спозиціонували на локації, при тому клієнт з нами не був весь, весь цей час. Да? Що ми зробили? Ми подовжили довжину стійок і тим самим ми не робили фундамент. Просто кожна стійка мала, мала свою довжину для того, щоб склад працював рівно і так, як потрібно. Я не кажу, що це було там дуже просто, але ми зробили це. Хтось може подумати, що ставимо будь-де. Ну, є таке. Дійсно, склад, враховуючи його вагу, тому що каркас – це алюміній, він має не дуже велику вагу, і ми можемо його будувати як на асфальті, так і на рівному ґрунті. Це бетонні плити, тротуарна плитка та підготовлена підлога, я маю на, на увазі бетонну плиту. Тож, е, ну, хтось з вас подумає, чи не улетить він такий легкий, да, чи щось. Ні-ні, це не перший, не третій там наш склад, і то, тож все працює, все добре. Основні види кріплення, їх дуже багато, але ж основні це зліва ви бачите, це не на підготовлену основу, тобто там, де ми маємо ґрунт, асфальт, це шпілі такі, тобто на прикладі агромату це було по шість шпіль півтора метрових. Вони можуть бути і довше, залежно від параметрів складу, від основи, яку ми маємо.
І справа, ви бачите, це на підготовлену основу, тобто просто анкерне кріплення, це основні. Щодо даху. Ну, дійсно, коли я вперше сам побачив цю технологію, у мене теж було таке питання, як П В Х, як воно працює, чи все добре. Ну, дивіться, по-перше, як я казав, кут нахилу достатньо великий, двадцять два градуси. Ще раз, сніг не затримується, він дійсно сходить навіть зараз. Там ті склади, які є у нас, без питань, ну, тобто все працює дуже добре. По-друге, це П В Х не то П В Х, яке ми привикли бачити десь на вантажівках, тобто це там в декілька разів щільніше, там інше лакове покриття, тобто воно не таке, як багато хто собі уявляє. Якщо ми порівняємо з вами, наприклад, як працює профнастил в холодних складах і П В Х. Ну, дивіться, якщо це влітку, то П В Х пропускає світло, і склад дійсно світлий, практично, ну, більшу час, частину доби склад світлий, його не треба буде освітлювати. Далі ви побачите відео, як це насправді працює у агромата. Якщо ми кажемо про якусь спекотну пору року, то профнастил буде більше нагріватися, ніж П В Х. Тож, ну, я не бачу тут мінусів е, в даному випадку. Да, вже ж, як Арестович каже, якщо ми будемо там курити там, де не треба, то нам нічого не, не, не допоможе, не профнастил, не П В Х, але не за це. Тож, якщо це буде холодна пора року, дійсно є безліч е, видів е, покрівлі, тобто даху є двошарові, є ізоляція, є навіть партнери зараз будують в Гренландії склад теж з м'якою кришею, там не проходить алюміній, вже там сталь, але між двома П В Х там є мінеральна вата, і це буде фабрика по переробці лососю. Тож ми ще багато з вами не знаємо, але це дійсно працює. І географія їх на сьогодні від Америки до Ізраїлю, до Скандинавії. Тобто, хотів сказати, що ми зараз будуємо теплі склади два, і там е- сендвіч іде стіна, е- він може бути шістдесят, вісімдесят, сто, не принципово, залежно від того, який дах. Тобто я маю на увазі, що такі тимчасові збірно-розбірні склади можуть бути і теплими. А вже ж ми маємо якісь там обмеження, да, но більша частина бізнесу може використовувати такі рішення. Далі, як було на агроматі? Перше, дах був одношаровий з П В Х, стіни були з профнастилу, Т тридцять п'ять, каркас алюміній. Ви бачите, що каркас – це не якась там палатка, як хтось може з вас там подумати. Ні, це а, міцна а, конструкція, а, висота в коньки десять метрів була, стіна практично сім. А, ну, тобто це далі ви побачите ще на відео.
Є інші різні види, я просто скажу, що основні з них це просто повністю з Пе Ве Ха будівля, це профнастили Пе Ве Ха, це сендвіч може бути, безліч опцій є, які я далі теж проговорю. Що отримав агромат, якщо ми все ж таки е, презентуємо цей кейс? Ну, по-перше, він отримав комплекс, склад, стелажі, освітлення. Тобто це все зробили ми для нього. Причому ви можете бачити, що рівень має навантаження три тисячі шістсот, тобто вага на стелаж десь одинадцять з половиною тонн, і все стоїть на асфальті, як кажуть, да, і склад, і стелажі, і все працює. Тож немає нічого неможливого, якщо вам хтось це говорить, дзвоніть Склад Сервіс. А якщо по вартості багато хто буде питати, ми маємо стенд двадцять другий, ви можете підходити, ми зорієнтуємо. А давайте так, якщо ми будуємо склад, ми будуємо для того, щоб зберігати певну кількість е, палетомісць. Да? Якщо ми переведемо це на палетомісце, це буде десь п'ять тисяч гривень з ен де ес, під ключ. Це було у агромат. Тобто зберігання одного палетомісця десь вийшло порядка п'яти тисяч гривень з ен де ес, з стелажами, з освітленням, тобто все під ключ повністю. Є безліч різних опцій, ми не будемо їх перелічувати зараз, бо нема стільки часу. Це вентиляція, це скляні фасади, це вікна, це навіть сонячні панелі. Обігрів теж може бути залежно від вашої задачі, яка стоїть перед вами чи нами. Тут е, я хотів сказати, що ці рішення можна масштабувати також. Тобто, чи продовжувати по довжині, чи по ширині. Ви бачите, як два склади стоять поруч, там іде е, ринва з підігрівом, тож той сніг, який є зверху, він е, перетворюється на воду та сходить по водостоку. Тож не питання, це теж просто і можна робити. Що було, що стало? Тобто була просто паркінг чи там місце для зберігання, був, став через два місяці повноцінний склад. Далі йде відео, будь ласка, включіть його.
Кому підходять ці рішення? А, ну, дивіться, мета може бути у кожного своя, як кажуть, але ж це може бути як у агромата когось зараз це парковка, а може бути збільшення зони зберігання. Да? По-друге, це може бути, наприклад, релокація бізнесу, да? Чи це може бути хтось зберігає на, у теплому складі продукт, який можна зберігати і в холодному, тож ви можете додати площі поряд.
Да, там частину продукції вивести в холодний склад і збільшити зберігання для там того товару, який потрібен. Тож, хто користується наразі? Ну, дивіться, рішень вже багато навіть в нашій країні, але я показав тільки такі основні компанії, які всі знають. Swiss Krono вже має два склади, тобто один чотири роки, другий вісім у них вже працює. Нова пошта має на об'їзній, навіть зараз прям з об'їзній дорозі видно вглуб трохи, там такий довгий склад у них з дутою кришею. Тож таких проєктів вже багато, ви теж можете побачити, навіть якщо хтось купує у Агромат щось, там на Булаховського шість цей склад, ви можете навіть самі, забираючи товар, побачити його. Перше, ну, всі ми донатимо на Зе Се У і підтримуємо країну, тож ми теж хочемо, щоб бізнес мав якийсь певний драйв. І е, сьогодні ми хотіли б розіграти ваучер, це буде дві номінації там, на десять тисяч євро і три, це буде дійсна знижка, він не буде іменний, тобто як це працює? На нашому стенді на п'ятому поверсі є кошик, туди ви кладете візитні картки, далі трейдмастер перед нагороджуванням зробить цю лотерею та вибере двох переможців, які будуть мати сертифікат знижку. Тобто далі вона не іменна, ви можете продати, подарувати, передати, навіть якщо ви не будете користуватись цим. Потім, коли ми фінально домовимось, до яких умов, ви можете сказати, що ви маєте сертифікат, і ця знижка буде віднята від фінальної суми, за якою ми домовились. Тож, чекаємо на дружню бесіду на нашому стенді. Підходьте, будь ласка, питайте, і якщо є запитання, я тут, дякую.
Дякуємо. Дякуємо.
Так.
Два е, коротких питання. Ну, рішення супер, воно просте. А, по-перше, а де ця локація? Тому що знаю, що Агромат Булаховського, де це?
Булаховського шість. Там, де агромати є, тобто напроти їх то, торгівельних, це академмістечко. Тобто поряд з академмістечком.
А, зрозуміло, тому що великий склад Агромату рядом з нами на Чайці.
Да-да-да.
Я думав спочатку, що це там.
Ні-ні-ні, ні, не там, да.
По-друге, дуже великий перепад висот. Це по-перше.
Так.
Дуже велике навантаження на площину. Це по-друге.
Так.
А не боїтесь, що почне просідати їх груз, а потім почне просідати ваш склад?
Угу. Ну, перше, я ж там е, показував, ми сімнадцять років вже займаємось цим.
Я про Агромат.
Тобто це перше, да.
Так, таке, бачу низик, розвійте.
Е, по-друге, е, ми е, осматривали локацию, э, пробуривались в разных местах и действительно смотрели плотность э, грунта, которая есть. То есть мы осознанно это делали. Э, Сам склад не має якогось великого навантаження, ну десь колонна, там може вага колонни буде там двісті Кілограм, а стелажі більш мають навантаження, ніж сам склад. Це перше. Під стелажі ми клали там таку п'яту і трохи розподіляли, розподіляли навантаження. Тож все добре, все працює вже, ну, декілька місяців стоїть, все завантажено. Ну, не питання.
Ярославе, добрий день.
Доброго дня, Андрій.
Е, та, Андрій, Молочний Альянс. Е, Хотів уточнити, які кліматичні умови можна підтримувати в таких конструкціях системно, з розумними витратами. Тобто, зрозуміло, що можна нагнати будь-яку температуру, але яка там буде реально триматися, в тому числі і вологість, чи можна там підтримувати вологість? Чому питаю? Бо деякі, наприклад, категорії продукції, типу таропакувальні матеріали, по, ну, мають досить високі вимоги до вологості, і це важливо. Дякую.
Угу. Е, дивіться, перше. Е, стіна, як я казав, може бути з сендвічу е, шістдесят, вісімдесят, сто. Е, дах ми можемо підбирати залежно від температури, яку ви хочете отримати. Але, наприклад, двошарова криша з ізоляцією буде мати десь порівняно як сендвіч вісімдесятка. Тобто, а вже ж в наші чотири холодні місяці ми, нам потрібно підтримувати, е, якщо ми хочемо там мати внутрі там плюс, так, нам чимось треба обігрівати, тож сам матеріал буде працювати як сендвіч там шістдесят, вісімдесят, залежно від того, який пірог ми будемо вибирати. Що здається по вентиляції, вона може бути природня, може бути е, примусова, ми можемо ставити і одразу робити це в комплексі. Навіть сонячні панелі, е, тобто це ми можемо додавати на початку проєкту. А вже ж якісь, давайте так, обмеження є, тобто, а вже ж ми не можемо там, морозильна камера може бути збудована тільки внутрі, як самодостаточна, да? Тобто, і якщо це буде фреш-склад, то це теж буде, мені здається, трохи складно, але ми можемо все ж таки порахувати, залежно від досвіду наших партнерів.
От пряме е, ребром. Холодний склад плюс два, плюс чотири цілого е, круглогодічний з вологістю п'ятдесят-шістдесят відсотків.
Можна. Можна, але з кліматичними е, установками.
Можна? Ну, це зрозуміло з кліматичним, да, він сам не буде.
Так, так, можливо, можливо, да.
Тобто вони зможуть, е, то як охолоджувальне обладнання можна змонтувати, і воно буде таке підтримувати.
Да. Так. Так.
А, добре, дякую.
Дякуємо за доповідь. Якщо будуть ще запитання, я прошу звертатися, є стенд.
Питання є, але
Є стенд, підходьте до стенду і отримуєте повні відповіді.
я так розумію, що немає часу, тож, е, да. двадцять другий стенд, будемо чекати. Дякую всім.
Так, є. Щось тут складно у нас. Поліщук Андрій. Так, тут так. Чудово, оплески Андрія, сертифікат на десять тисяч євро. Яким бізнесом займаєтесь, Андрій? Що-що? Кава? Ну от для кави можна побудувати приміщення.